Добрий день, шановні глядачі! Сьогодні я вас вітаю у себе на кухні. На просторах Ютуба я зустріла дуже класний рецепт пиріжків, які ми можемо приготувати дуже швидко і не чекати на підходження тіста. Якщо ви не дуже дружите з дріжджовим тістом або у вас мало часу, але хочеться смачненьких пиріжків, то цей рецепт саме для вас, мої хороші. Цей рецепт збільшила у 3 рази і в описі під відео я вам напишу рецепт на одну порцію, а сама роблю на 3 порції. Я викладаю 600 грамів кисломолочного м'якого сиру. Якщо ваш сир буде твердий, друзі, то можете пробити його блендером. І зараз ложкою трошечки розминаю цей сир, розминаю грудочки, щоб він був, наскільки це можливо, однорідний. Все, друзі, здебільшого я розім'яла грудки. І тепер сюди додаю 3 яйці. Далі додаю 150 грамів розтопленого вершкового масла, додаю 120 грамів цукру. Все. Ага, і додаю ще ванільний цукор. Можете дати, друзі, 8-10 грамів. Як ви любите, це не принципово. І знову ж таки все гарненько перемішую, розминаю всю масу разом ложкою. Далі, друзі, я приготувала 600 грамів борошна, просіяла його обов'язково. Може борошна знадобитися більше або менше. Все залежить від того, наскільки вологий був у вас сир, і від величини яєць. Буду додавати потрошки борошно, 2-3 прийоми, і додаю 18 грамів розпушувача для тіста. І все, спочатку вимішую ложкою, а потім буду вимішувати руками. Я переходжу замішувати руками, додаю ще трошки борошна. Забивати тісто не потрібно, місити довго не потрібно, це не дріжджове тісто. Збираємо його докупки і все. Так, додаю ще борошно. Викладаю на стіл. Я люблю місити на столі тісто, мені в мисці незручно. Все, друзі, ось таке м'якеньке вийшло в мене тісто. І зараз відкладаю його на хвилин 10, просто щоб воно відпочило і розійшлася клейковина. А ми тим часом приготуємо начинку і вже можна включити духовку.
Включаємо нагрів верх-низ і 180 градусів. Друзі, начинка може бути люба, яку ви забажаєте. Я вважаю, що до сиру дуже гарно підходять яблука, до сиру дуже гарно підходять вишні, та й можна просто зробити з сиром. Друзі, так як вже весна і в мене багато залишається консервації, то я сьогодні взяла дрильовані вишні для начинки і взяла отаку начинку, яку я роблю з яблук потертих, і буду використовувати її, тому що треба вже запаси швиденько-швиденько використовувати, бо скоро новий сезон. Отже, друзі, припорошую злегка стіл борошном, візьму половину тіста, духовочка вже в мене гріється, зроблю з цього тіста ковбаску і приблизно розділю цю ковбаску на рівні частинки. Можете робити більші, менші пиріжки, кругленькі, довгенькі, які вам подобаються, які ваша душа бажає. Розкачану ковбаску ріжемо на довільні частинки. Приблизно одинакові. Хочете заморочитись, можете зважити. Я роблю для своєї сім'ї, тому важити не буду. Так, із однієї частинки в мене вийшло 2, 4, 6, 8, 10, 11 пиріжків. Дуже тонке не треба робити тісто. Можете на столі, друзі, ось так, можете взяти качалочкою в руках, як вам зручно. Робимо таку паляничку. На цю паляничку кладемо начинку. Ось таким чином. І заліплюємо пиріжок вздовж, ось таким чином. Склеюємо. Схоже, як вареник, друзі. Все, і тоді трошечки оці кінчики підгинаємо, приплескуємо і робимо ось такі довгенькі пиріжечки. Відчувається дуже ніжне тісто. І все, друзі, на застелену пергаментом пляшку, у нас кажуть на Волині, чи то деко, викладаємо свої пиріжки. Таким самим чином робимо пиріжок із вишнями. Робимо паляничку, кладемо сюди вишні і зліплюємо. Начинки кладемо немало, щоб було смачно. Начинкою пиріг не спортиш. Все гарненько заліплюємо, щоб начиночка наша не витекла. Як трошки витече, то не страшно. Краєчки гостренькі підгинаємо всерединку.
І формуємо ось такий пиріжок. Викладаємо на відстані один від одного, вони будуть трошки наростати. І, друзі, так роблю усі пиріжки. Все, друзі, одну бляшку я заповнила пиріжками, запихаю свої пиріжки на хвилин 25-30 у духовку. І тим часом формую пиріжки на другу бляшку. Друзі, я тримала свої пиріжки рівно півгодинки. Ось такі вони рум'яненькі. Друзі, далі з цими пиріжками я буду робити ще деякі маніпуляції. Якщо ви не хочете робити ці маніпуляції, то ви перед тим, як випікати пиріжки, змажте їх жовтком, змішаним з молочком. А я ж буду робити ці пиріжки ще цікавішими. Так, друзі, я кладу пиріжок в цукор, звичайний цукор, який я насипала в мисочку. Прямо тут в мисочці змазую зверху пиріжок розтопленим вершковим маслом, перевертаю і обмакую в цукор з однієї сторони зверху. І дивіться, яка це буде краса. Пиріжок буде ще такий в цукрі, мати хрустку скориночку і буде ще більш вершковим. Поступлю з усіма пиріжками. Ось така, друзі, смакота і красота в мене вийшла. На 3 порції в мене вийшло 24 пиріжки. Так, мої хороші, і я вам розламала пиріжок з вишенькою, він ще парує. М'якенький-м'якенький, мої хороші, дивіться. Ніжний, соковитий всередині. Тісто пахне на всю квартиру. І ось, друзі, так виглядає пиріжок із яблуками всередині. Подивіться. Клас! Уявляєте, яка це смакота? На сирі тісто неймовірне. Подивіться, яка миса швидко готується. Ну, гарно ж, правда? І зараз я вкушу цю смакоту, вкушу з яблуками, він холодний. Друзі, він розтає в роті. Ну, правда, дуже смачно, дуже. І я вам від щирого серця рекомендую. Потіште свою сім'ю, своїх дітей. Я впевнена, що їх заметуть за кілька хвилин, якщо у вас гарна сім'я. А я вам дякую за те, що ви переглянули моє відео, за те, що ви ставите вподобайки, поширюєте. Усіх вам благ, міцного здоров'я і найголовнішого мирного неба над головою. Будьте здорові, до нової зустрічі!